Продовжую тему свого відео, яке було опубліковане мною 22 травня. Колумбійський маньяк, серійний вбивця Луїс Гаравіто Кубільяс вважається світовим рекордсменом у відповідному питанні. Народився він 25 січня 1957 року. Відповідно, Сонце у його космограмі знаходиться в 6 градусі Водолія. Так само, до речі, як в гороскопі Чаушеску та Зеленського. Але в цей день народжуються не лише політики та злочинці, але й поети, наприклад, Роберт Бернс і Висоцький. Тобто градус може бути негативним і позитивним залежно від того, яку аспектацію має Сонце. І натальна карта Гаравіто Кубільяса цілком відповідає його реноме жорстокого маньяка-збоченця і педофіла. Сонце, Марс, Уран та Нептун утворюють у його гороскопі народження Великий Хрест, найгіршу комбінацію зі всіх можливих. Сонце при цьому знаходиться в опозиції з Ураном та в квадратурах із Марсом та Нептуном. Щоправда, квадратура Сонця до Марса доволі неточна і була б несуттєвою, якби не опозиція Марса до Нептуна, яка задіює цю планету в містерії відповідної руйнівної комбінації під назвою Тау квадрат. При цьому Сонце знаходиться в першому полі гороскопу у з'єднанні із асцендентом, а Уран практично на вершині сьомого поля. Плутон утворює дві квадратури до місячних вузлів, а астероїд Палах до колеса фортуни. Уран тут є володарем 12-го поля, що, зважаючи на його аспектацію, вказує на тривале ув'язнення у місцях позбавлення волі. Сонце – показник людського духу, і люди з таким чином аспектованим сонцем в гороскопі є, на мою думку, втіленими демонами. Другим вслід за Гаравіто Кубільясом, серійним убивцею маньяком, вважається інший колумбієць Педро Алонсо Лопес, який народився 8 жовтня 1948 року. У його натальній карті астероїд Палах, про ролі якого я розповідав у попередньому відео на цю тему, утворює квадратуру з Марсом, який перебуває в точному з'єднанні із Хіроном у 24 градусі Скорпіона. Водночас Венера у з'єднанні із Сатурном із 3 градуса Діва утворюють опозицію до Ліліт, чорного місяця, що вказує на ненависть до жінок. І справді, Педро Лопес вчинив більшість власних злочинів із причини патологічної ненависті до жінок.
Для українців Андрій Чикатило є еталоном серійного вбивці-маньяка, і хоч насправді він знаходиться десь всередині рейтингу, проте позаяк у нас він був більш відомий, розглянемо його гороскоп раніше за кілька інших, за гороскопи тих, хто встиг вчинити більше зла за нього. До речі, колумбійці у цьому питанні не мають собі рівних. А все тому, що в Колумбії дуже м'яке законодавство стосовно вбивць і ґвалтівників. Тут максимальний термін ув'язнення 30 років і смертна кара відсутня. І це не дивно, адже у цій країні існує найпотужніша у цілому світі наркомафія. І депутати, які ухвалювали колумбійське законодавство, ухвалювали його на догоду мафії, а прийшли вони в парламент переважно за її гроші. Тому прості колумбійці говорять, що їм би не зашкодила кількарічна влада свого нового Піночета або Муссоліні, який би розгромив цю наркомафію. Та повернемося до питання про гороскоп Чикатила. Народився він 16 жовтня 1936 року пізно увечері. Сонце на той час перебувало у з'єднанні з зіркою Арктур, як і Меркурій в гороскопі Путіна та Місяць в гороскопі Сталіна, а також у гороскопах багатьох інших злочинців планети та світила з'єднані із Арктуром. При цьому Сонце в гороскопі Чикатила утворює квадратуру з Плутоном. Місяць тут перебуває у точній опозиції до Урана і доволі точному з'єднанні із астероїдом Палах, який, як я сказав в попередньому відео на цю тему, пов'язаний зі схильністю до знищення людського життя. Водночас місяць утворює дещо віддалене з'єднання із Ліліт, чорним місяцем, яке вказує на емоційні афекти. Нептун, Юпітер та Сатурн утворюють між собою доволі точний тау-квадрат, у якому задіяний також і Марс, позаяк Марс перебуває у з'єднанні із Нептуном. Кажучи інакше, тут ми бачимо нагромадження злочинних схильностей. Але перш ніж продовжити розглядати цю серію маньяків-серійників, пропоную звернути увагу на гороскоп засновника сатанизму Алістера Кроулі. Навіть теоретично його натальна карта мала бути такою ж, як маньяків-убивць та у володарів убивць, але перевіримо це на практиці. Народився він 12 жовтня 1875 року.
Сонце перебуває у його гороскопі в точній опозиції з астероїдом Палах та у з'єднанні із Венерою, яка утворює достатньо точну квадратуру із Марсом. При цьому Венера у з'єднанні із зіркою Арктур, проявленою в гороскопах Путіна, Сталіна, Чикатила та інших злочинців. Місяць утворює квадратуру до Ліліт, чорного місяця. Це той же аспект, що й в гороскопі Чикатила, тільки більш точний. А Сатурн з Ураном тут перебувають в дуже точній опозиції. Надалі коротко опишу аспекти злочинності в гороскопах маньяків-серійників, які встигли вчинити дуже багато особливо тяжких злочинів. Рекордсменом серед мексиканських убивць-маньяків вважається Фернандо Ернандес Лейва. Сонце в його гороскопі перебуває у з'єднанні із зіркою демонізму Антарес, утворюючи квадратуру із Марсом, Ураном та Плутоном. При цьому Уран та Плутон перебувають із Марсом у з'єднанні. Водночас астероїд Палах утворює опозицію з Марсом, Ураном та Плутоном, а Нептун утворює точну опозицію з Юпітером. Рекордсменом посеред убивць зі Сполучених Штатів Америки вважається Самюель Літл. Як і у багатьох інших маньяків та сатанистів, місяць у його гороскопі утворює квадратуру з Ліліт, чорним місяцем. При цьому місяць перебуває у з'єднанні із Меркурієм. А Венера та Марс точно з'єднані в 14 градусі Рака, утворюють з'єднання із астероїдом Палах, який знаходиться в 15 градусі. До цієї кон'юнкції утворюють дві квадратури місячні вузли. Посеред російських маньяків відразу кілька осіб виявилися однаково успішними на службі у диявола. Найбільш цікавий із них Олександр Пічушкін, який врешті зізнався, що вбивати для нього це так само необхідно для його життя, як їсти, пити та дихати повітрям. Уран у його гороскопі утворює точну квадратуру з Ліліт, чорним місяцем, і неточну опозицію із Сонцем. Меркурій, Марс та місячні вузли утворюють разом тау квадрат, а Нептун з'єднаний з зіркою демонізму Антарес та перебуває в опозиції до Юпітера.
Близько сотні вбивств вчинив також інший російський маньяк Міхаїл Попков, колишній офіцер міліції. У його натальній карті Сонце, Марс та Меркурій перебувають у з'єднанні. При цьому Меркурій утворює квадратуру з Ліліт. Всі разом Сонце, Марс та Меркурій утворюють опозицію до зв'язки планет у Діві, до Урана та Плутона. Щодо Палаха, тут він віддалено з'єднаний із Сатурном. Другий у рейтингу вбивць США – це Геррі Ріджвей. У його космограмі астероїд Палах утворює доволі точну квадратуру до Урана. Плутон утворює дуже точну опозицію з Венерою, а Марс доволі точну опозицію із Сатурном. Рекордсменом за злочинністю посеред замбійських маньяків є Мілтон Сіпало. У гороскопі Сіпало Плутон перебуває у з'єднанні із Ліліт, чорним місяцем. Разом вони утворюють квадратуру до місяця. При цьому в цій комбінації задіяна і Венера, яка також перебуває у з'єднанні із Ліліт. А водночас Венера утворює опозицію із астероїдом Палах. У Південно-Африканській Республіці рекордсменом зі злочинності вважається маньяк-убивця Мойсей Сітол. Меркурій, Уран та астероїд Палах утворюють його космограмі та у квадрат руйнівну комбінацію планет, до якої приєднується ще й Плутон, з'єднаний із Ураном. І такий перелік можна продовжувати. Проте навіть цього достатньо, щоб помітити, що у гороскопах злочинних володарів та у гороскопах маньяків-убивць часто трапляються подібні комбінації планет, доволі рідкісні на загал, адже якби вони не були рідкісними, то жити на землі стало б взагалі неможливо через велику кількість злочинців. Пригадаймо, що вихователем Нерона був Сенека, дуже розумний філософ-стоїк, проте природа взяла верх, і плоди виховання повністю зникли, коли Нерон прийшов до влади. А з цього випливає висновок, що злочинність повністю подолати взагалі неможливо, проте відомо й те, що розквітає вона в країнах із дуже гуманним до злочинців законодавством. А ще відомо, що риба завжди гниє із голови, і злочинна влада завжди породжує розквіт злочинності в кожній країні, де вона стає біля керма. Права людини дуже добра річ, але мають бути винятком серед усіх людей ті представники людства, які грубо порушують права інших, зокрема порушують чуже право на життя, або ж свідомо спричинюють вагому шкоду здоров'ю інших людей.
Неможливо зробити суспільство, у якому була б абсолютна рівність, і при цьому у ньому права багатьох людей не порушувались би протиправними діями небагатьох. Таким чином, абсолютна рівність у суспільстві породжує несправедливу нерівність. Отож набагато краще було б, якби ця нерівність була справедливою. Тобто кожен, хто чинить несправедливість, повинен втрачати левову частку своїх громадянських прав. Його соціальні можливості мають бути обмеженими на все життя. Запевняю вас, у такому випадку весь великий кримінальний світ швидко б залишив межі України.